Першим сповістив його про це в Гуляйполе.
Вдарили одразу.
Згодом шляхи Савонова й Махна розходяться, а Савонов зі своїм полком повертається в Ізюм. Більшовики втретє встановлюють свій режим на Ізюмщині. Григорій Савонов, перебуваючи на посаді воєнкома Ізюмського повіту, успішно веде боротьбу з мародерами та грабіжниками, користуючись за це заслуженим авторитетом серед тутешнього селянства. Про це свідчать документи Харківського обласного архіву з протоколу номер 20 засідання Військово-революційного комітету від 13 лютого 1920 року про відхід деяких частин, сформованих Савоновим, в місто Харків, та про порушення клопотання про залишення Савонова в місті Ізюмі на посаді уповноваженим воєнкомом. 1920 рік. На Ізюмщині остаточно закріплюється радянський режим, але ще надовго залишається відчайдушний спротив місцевого селянства, з яким комуністи вели нещадну боротьбу. На місцях вони розставляють своїх людей. Найчастіше це прислані з міст росіяни та євреї. Для місцевого населення вони цілком чужі, адже настав час, коли владі не потрібні вже авторитетні постаті, їй потрібні сліпі виконавці. Ця кадрова зачистка дійшла й до Григорія. У серпні, повертаючись зі вдало виконаного завдання по знищенню банди мародерів, Савонов на чолі свого загону під'їхав до Ізюмського виконкому, щоб доповісти голові виконкому Латишеву про успішно виконане завдання. На засіданні був присутній високопоставлений чекіст зі столиці Харкова. У Савонова раптово відібрали зброю, його заарештували й тут же пред'явили звинувачення. Прийшов передбачуваний, очікуваний кінець, але здатність приймати блискавичні рішення, як завжди, не підвела Григорія. У відчинене вікно він зненацька віддав команду своєму загону оточити виконком, захопити пошту та міст через Дінець. Більшовицькому керівництву нічого не залишалося, як роззброєного Григорія негайно відпустити з залу засідань, бо його кавалеристи спішилися і готувалися взяти будинок штурмом. Савонов був цілком чужим для червоних, і навіть півторамісячні курси політпрацівників не змінили його світогляд. Співпрацюючи з Махном, не став анархістом. По своїм переконанням і політичним поглядам Григорій залишався лівим есером. Він відкрито виступає проти радянської влади, яка розгорнула проти селян справжній терор.
Частина бійців 500 шабель підтримала командира і пішла з ним в Теплінський ліс, в місця колишнього базування його партизанського загону. Місце базування не було секретом. Завдяки своєму авторитету і підтримці населення Савонов зумів організувати чітке постачання свого чисельного загону продовольством. Савоновці рішуче стали на захист місцевого селянства від більшовицької продрозверстки та голоду, яку вона несла. Як тільки червоні продзагонівці наповнять склад награбованим, тут же з'являється загін Савонова і все повертає людям. Була налагоджена чітка система розвідки і збору інформації про всі події в окрузі. Загін, навіть перебуваючи в підпіллі, продовжував вести боротьбу з мародерами. Взагалі, коли б не прихильне ставлення місцевого населення до повстанців, воно б не проіснувало й дня. Радянська влада завжди докоряла селянам за підтримку савоновців. Це можна бачити у відозвах, листівках та старих газетних статтях.
Щоб зрозуміти, чому населення ненавиділо совєтських окупантів та підтримувало повстанців, звернемось до архівних документів. Зовсім недавно, декілька років назад, вони були розсекречені. У всіх совєтських документах повстанців називають не інакше як бандитами. Отже, цитую архівний документ. З доповідної записки голові Раднаркому Раковському від штабу Ізюмо-Слов'янського району по боротьбі з бандитизмом. Усі волості повіту охоплені бандитизмом. Більшість населення підтримує бандитів. Ставлення населення до частин Красної армії змінилося в гірший бік внаслідок поганої поведінки цих частин. Наприклад, кавалерійські частини Степанова настільки налаштували проти себе населення, що деякі села, які раніше негативно ставилися до бандитизму, тепер його підтримують. Наші кавалерійські частини відбирали посівний матеріал у селян, творили безліч неподобств населенню. Жодне совєтське розпорядження не виконується без збройної сили. Червонооскільська волость. Перебування бандитів у волості майже постійне. Совєтська влада існує періодично при підтримці збройних сил. Декілька разів нападами банд знищувались канцелярія виконкому, спалене його приміщення. Посадові особи, в особливості вночі, дома не живуть. Настрій серед робітників міста Ізюма та залізничників поганий. Причина – нестача продовольства, бо через Ізюмський повіт пройшло більше 100 тисяч совєтських військ, які, крім розверстки, брали хліб і фураж, чим привели Ізюмський повіт в голодний стан.
Хроніка дій загону Савонова.
5 січня 1921 року захоплено село Довгеньке. Знищено в перестрільці 8 червоноармійців. 16 січня захоплено село Крючки. Знищено радянського міліціонера Бардака. 28 січня захоплено село Чистоводівка. Знищено 3 працівників військкомату. 14 лютого захоплена Протопопівка. Без жертв. 17 лютого захоплено село Петровське. Знищено 14 радянських працівників. Тоді ж у Великій Комишувасі савонівцями знищено ще 4. Скрізь сараї з хлібом, награбованим у селян більшовицькою продрозверсткою, Савонов роздав назад людям. Полонених червоноармійців здебільшого роззброював і відпускав на всі чотири сторони. Влада називала повстанців бандитами, але архівні документи свідчать інше.
Характеристика повстанського руху мовою чекістських документів. Цитую. Бандитизм має не просто форму грабежу й особистої наживи, а ціль політичного характеру. Отамани походять переважно з трудових верств, які розчарувалися в комуністичній партії або ображені. Наприклад, Савонов, який оточує себе такими ображеними. Вони вимагають вільні ради і здебільшого виражають себе ідейними назвами повстанські. Бандити організовані в бойові одиниці, мають сильний зв'язок з місцевостями, розташованими навколо Теплінського та інших лісів, і ведуть широку пропаганду серед селянства про повне припинення виконання повинностей, а також висувають цілий ряд вимог за свободу друку і категоричну вимогу знищення комуністичної партії більшовиків. Для чого висунули гасло, яке дуже популярне серед селян – «Бий жидів і комуністів», з величезним забарвленням націоналізмом та звільненням від Московії. Ці документи свідчать, що повстання мало політичний характер. Цілі повстанців – свобода слова, місцеве самоврядування, знищення комуністичної партії, незалежність України. Ми бачимо, що повстанці чудово організовані й дисципліновані та ідейні.
5 березня каральні більшовицькі загони захопили в полон 50 савонівців та розстріляли їх без суду. Через декілька тижнів Савонов полонив загін червоноармійців, який був відправлений на боротьбу з повстанцями. Командирів Скрипку, Хижняка, Майбороду розстріляли, а всіх червоноармійців знову ж відпустили.
Ймовірно, цей вінок на могилу поклали нащадки тих, у кого ці червоні командири відбирали хліб. Наступного дня червоноармійці захопили в полон 100 савонівців, але самому Савонову і його заступнику Шкарупі з частиною повстанців вдалося вирватися з оточення і сховатися в Теплінський ліс. Проти народного спротиву і повстанців велась жорстока боротьба з боку влади.
Вражає величезна кількість каральних військ, кинута у 1921 році проти повстанців на Ізюмщині. Це передусім Заволзька дивізія, 13-та окрема залізнична бригада військ ЧК, 175-й батальйон Дон ГУП ЧК, Харківська ударна група ЧК, Ізюмські номер 2 піхотні командні курси, маневрений загін при штабі по боротьбі з бандитизмом, комендантські батальйони, декілька бронепотягів, Ізюмські та Слов'янські винищувальні кавалерійські загони та інші. І все це, крім чисельної повітової та волосної міліції.
Зимівля у вогких землянках дала про себе знати. Григорій тяжко захворів сухотами, туберкульозом, а 17 липня 21 року знесиленого, зовсім кволого Григорія чекістам вдалося захопити на переправі через Дінець біля села Студенок. Шкарупі з декількома повстанцями все ж вдалося вирватися з цього оточення. Вони рушили на Кавказ. Подальша їх доля невідома.
Зараз банда повністю знищена 22 липня. Бандит Савонов заарештований. Банда знята з обліку.
А що було позитивного в повстанні Савонова?
Положительна була сторона в тому, що він повністю деморалізував комуністичну владу. Савонов був толковий чим? Він своїм цим бешеним характером, він підняв дух селян. Тобто селяни стали розуміти, що всю владу можна к чорту вигнати.
А що відомо про однодумців, сподвижників Савонова?
В цьому місці стояла слов'янська ЧК. Саме в цьому місці було заарештовано в 22-му році одного з людей Савонова, це отамана Сировацького, десь восени 22-го року. Це одне з останніх місць, де загинула оця козацько-селянська вольниця.
Тепер ми їдемо в Савонову балку.
Балка насичена містикою.
Та ми не боїмося нічого.
Справа в тому, що в мене є декілька друзів, чорних археологів, які в Савоновій балці пробували копати. Вони робили знімки, і на знімках постійно знаходяться якісь аномальні явища, тобто там священники, якісь примари Значить, фантоми, червоноармійці, ті там, хто ночували, чомусь ніхто ніколи більш не хоче ночувати. Там постійно якісь звуки, крики, стони. Я думаю, це, ну, одна з причин того, що Савонову балку до сьогоднішнього дня ніхто толком не досліджував.
Чим ти поясниш?
Дуже багато вбитих. В Велику Вітчизняну війни там лягло ще більше людей, вони не поховані.
Я все ж таки побував в Савонівській балці Теплінського лісу. Переглядаючи відзнятий матеріал, здалося, що начебто промайнула якась примара. Потім я помітив зелений хрест. Восени я вирішив поїхати на те місце і подивитись, чия ж то доглянута могила. Але як не шукав, нічого не знайшов. Повернувшись додому, знову переглянув цей же матеріал. І тепер мені промайнув уже білий хрест, хоча там насправді нічого не було. Існує повір'я, якщо раз зустрінеш привид, не йди шукати його вдруге, бо буде недобре. У той же день, після повернення з Теплінського лісу, де я шукав сліди Савонова, ми з дружиною потрапили до цієї ізюмської лікарні. І треба ж, такий фатальний збіг обставин. Це був будинок колишньої тюрми ув'язнення Савонова. Мене це глибоко вразило. І як тут не повірити в містику? Спочатку Савонова тримали тут, в Ізюмській, потім в Харківській в'язниці, на Холодній горі. Так вона виглядала в ті часи. Григорій не дожив до розстрілу. Його тяжко хворого забив насмерть ногами оскаженілий наглядач, бо немічний, кволий Григорій не міг виконувати його накази. За це наглядач отримав добряче прочухана від начальства.
З тої причини, що після вбивства Савонова ніхто не встиг, не додумався з них допитати і не виявили після загибелі самого отамана ні його скарбниці, яка була доволі чимала, тому що Савонов брав на приступ Святогірський монастир, вигрібав відтіля золото. Савонов почав з того, що він повністю розгромив місцеві маєтки. Але насправді те золото, яке Савонов накопив шляхом експропріації, не знайдено до сьогоднішнього часу. Гриша Савонов був типовим представником свого часу, він просто не міг діяти по-другому. Якби він діяв би по-другому, його б розстріляли самі свої.
Григорій Савонов – це харизматична постать, зрозуміла людям, бо він боровся за справедливість. Це згусток енергії, яскравий представник українського народу, який довго терпить, а потім рішуче повстає проти гнобителів. У свої неповні 25 років він пішов з життя, але пам'ять про цього юнака залишається серед людей.
Десь не в Україні Савонова, мабуть, поставлять в ряд з Робін Гудом, але в нас його ще й сьогодні називають бандитом. Навіть нащадки тих, за кого він віддав своє молоде життя. Такий ми вже народ, бо нав'язану окупантами історію часто сприймаємо за свою.
І вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі.
Я й гадки не мав, що знайду серед савонівців мого можливого родича. Шкарупа – дівоче прізвище моєї бабусі. Шкарупа – заступник Савонова. А чи, бува, це не її рідний брат? Щось пригадується, в дитинстві мені не домовляли про родичів бабусі. Цікаво, а чому саме в мене виникло бажання займатися темою отаман Савонов? А втім, яка різниця? Ми всі так чи інакше рідня. Історію не можна засуджувати чи прославляти. Її потрібно знати, яка вона насправді, щоб не повторювати помилок. Головне, щоб криваві події ХХ століття ніколи не повторилися на нашій землі. Адже з тих пір нас, українців, стало вдвічі менше.
І мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов.